Надання Україні пакету військової допомоги у розмірі 225 мільйонів доларів. Про це оголосив президент США Джо Байден під час зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським у Франції, сповіщає CNN. Раніше Associated Press повідомляло, допомога включатиме боєприпаси, системи ППО, зенітні ракети «Stinger», протитанкові системи «Javelin», гаубиці, бронетехніку, катери та інше. CNN сповіщає, на початку зустрічі Байден перепросив за багатомісячну затримку із постачання військової допомоги, що дало РФ деякі переваги на полі бою. За словами президента США, ви не здалися, ви продовжуєте боротися, і ми не збираємося вас кидати. Водночас Байден підкреслив, що американський народ буде підтримувати Україну у довгостроковій перспективі.